Один з найуспішніших проєктів Тіма Бертона, один із найбільш ексцентричних образів Джонні Деппа. Фільм, що показав, як може виглядати солодкий світ у буквальному сенсі цього слова. Звісно ж, ми про стрічку «Чарлі та шоколадна фабрика». Фільм 2005 року став другою екранізацією книги Роальда Даля і єдиною, яка припала до душі родині письменника. Чому Даля так розлютила стрічка про Віллі Вонку 1971 року? Якою фешн-іконою надихався Джонні Депп, створюючи свій яскравий образ? Та яка життєва драма змусила Тіма Бертона змінити сценарій фільму? Розповідаємо просто зараз. Перша екранізація книги Роальда Даля страшенно розлютила письменника. Причина проста. Творці фільму аж занадто відхилились від сюжету книги. Гнів Даля був настільки великим, що він до самої смерті не дозволяв екранізувати своє творіння. Втім, родина митця, що отримала права на книгу після того, як його не стало, теж прискіпливо ставилась до всіх пропозицій кіношників. Розтопити лід вдалося аж у 2003 році Warner Bros. Та Тіму Бертону. На щастя, родина Даля обожнювала режисера, тим паче, що Бертон, як і сам письменник, ненавидів фільм 1971 року. Ба більше, саме Даль був улюбленим письменником Тіма в дитинстві. Під час підготовки до зйомок Бертон завітав до колишнього будинку митця в селі Грейт Місенден у Бакінгемширі. Люсі Даль згадує, як Бертон увійшов у знаменитий письменницький сарай Даля і сказав: «Це ж будинок сім'ї Бакетів». Тоді вона подумала про себе: слава Богу, хоч хтось це зрозумів. До своєї команди Бертон покликав сценариста Джона Августа. Той також був палким шанувальником Даля з дитинства. Август уперше прочитав «Чарлі та шоколадна фабрика», коли йому було 8 років, і згодом навіть надіслав Далю листи з подякою за твір. Джон не бачив фільм 1971 року до того, як його найняли, і якось спитав Бертона, чи варто йому подивитись його. Він згадує, що після цього запитання Тім мало не перестрибнув через стіл і сказав ніколи не робити цього. Бертон і Август дуже швидко написали сценарій до майбутнього шедевру. Їм знадобилося лише 3 тижні. Кіношники додали до фільму багато моментів, які не потрапили в екранізацію 1971 року. Серед них і будівництво шоколадного палацу індійського принца, і історія батька Чарлі, і напад білок на Веруку Солт. Однак Бертон і Август все ж відхилилися від книги, щоб показати родинну історію Віллі Вонки.
Так у фільмі з'явився Вілбур Вонка, владний батько Віллі. Бертон думав, що батьківський персонаж допоможе пояснити характер самого Віллі Вонка, інакше він здавався би звичайним диваком. Ця історія була дуже особистою для самого Бертона. 2002 року режисер, який свого часу віддалився від своїх батьків, приїхав до помираючої матері і побачив, що на стінах в її оселі висять портрети усіх його фільмів. Батько Вонка так само стежив за кар'єрою сина, розвішуючи на стінах газетні статті про нього в рамках. Один з найкращих друзів та кінонапарників Джонні Депп був єдиним актором, якого Бертон розглядав на цю роль. Хоча й мав на примітці Дуейна Джонсона, якщо в Деппа з якихось причин не вийде взятися за роль. Але вмовляти Джонсона не довелося, Джонні радо погодився стати Віллі. Депп хотів зобразити персонажа інакше, ніж Джин Уайлдер в екранізації 1971 року. Створюючи образи свого Віллі Вонка, він надихався ведучими відомих дитячих телешоу. Але і це не всі джерела для натхнення. Так само Джонні взяв деякі моменти для образу Вонки в Мериліна Менсона, а ще надихнувся кліпом гурту The Queen під назвою I'm Going Slightly Mad. В інтерв'ю Депп часто розповідав, що портрет Віллі Вонки – це частково Говард Х'юз періоду самітництва, частково гламурна рок-зірка 70-х. Однак головні зовнішні атрибути свого персонажа – стрижку боби, сонцезахисні окуляри – актор запозичив у головної редакторки журналу Vogue Анни Вінтур. Дитячі кастинги Бертон проводив у США, Великій Британії та Німеччині. Режисер зізнавався, що шукав акторів, у яких було щось від характеру їхніх персонажів. Бертон досить швидко знайшов малечу на ролі Августа, Майкла, Віолети та Веруки. Головні труднощі ж виникли з актором, який мав втілити Чарлі. Тут на допомогу прийшов Джонні Депп. До Віллі Вонки він саме працював із маленьким Фредді Хаймором над стрічкою «Чарівна країна». Тож Бертон запросив Хаймора на кастинг і без вагань затвердив хлопчика на роль. Окрім головних персонажів, неабияку роль у стрічці грають працівники кондитерської фабрики Віллі Вонка – Умпа-Лумпи. У Чарлі та шоколадній фабриці ми бачимо 165 умпалумпів, і всіх їх грає один актор – Діп Рой. Аби ідеально відігравати рухливих роботизованих умпалумпів, Діпу довелося постійно займатися пілатесом з особистим тренером і дотримуватися дієти, адже його зовнішність під час зйомок мала залишатися незмінною. Пізніше Бертон часто називав Роя найпрацьовитішою людиною, яких він знає у шоу-бізнесі.
Неймовірно, але більша частина білок, яких ви бачите у стрічці, це реальні тварини, а не анімація чи ляльки. На тому, щоб тварини були справжніми, наполіг сам Бертон. Попередньо він проконсультувався з дресирувальником Майклом Олександром і визначив, які моменти вдасться реалізувати із живими білками. Потім протягом 19 тижнів 40 білок-рятувальників навчалися, аби взяти участь у фільмі. Причому перші тижні витратили тільки на те, щоб тварини комфортно почувались на знімальному майданчику. Далі тваринкам дали реквізит, навчили сидіти на барному стільці і постукувати, а потім відкривати волоський горіх і викладати його серцевину на конвеєрну стрічку. Шоколадна кімната із зеленими галявинами, цукерковими деревами і шоколадним водоспадом була найбільшою декорацією, збудованою для фільму. Для створення шоколадної річки знадобилося 781 928 літрів штучного шоколаду, а цукерки на деревах та карамель створили зі справжніх солодощів. Для зйомок у таких тендітних локаціях використовували систему камер із підвіскою на кабелі. Одного разу камеру неправильно прикріпили до системи, і вона потонула в шоколадній річці. Так кіношники зіткнулися одразу з двома проблемами. Втратили 540 тисяч доларів і затримали зйомки. Утім, затримувалися зйомки через правила британської профспілки виконавських мистецтв та індустрії розваг British Equity. Згідно з ними, діти можуть працювати лише 4,5 години на день. Попри всі перепони, Бертон досить швидко закінчив зйомки і випустив фільм у 2005 році. З того часу історія про шоколадного короля і дивака Віллі Вонку продовжує зачаровувати дітей і дорослих у всьому світі.